Вимушений через вас, через пресу звернутися до українського суспільства у зв'язку із достатньо дивною заявою сьогоднішньою окремих народних депутатів України щодо начебто тиску на нашого колегу Сергія Горбатюка, керівника управління спецрозслідувань, та начебто намагань повідомити йому про підозру. Офіційно повідомляю, що питання про повідомлення про підозру Сергію Горбатюку не стоїть. Вказана інформація, розповсюджена окремими народними депутатами, не відповідає дійсності. Сергій Горбатюк працює на своїй посаді, виконує свої обов'язки. Нещодавно він звернувся із рапортом до виконуючого обов'язки Генерального прокурора України Сіврука, де підняв питання щодо можливого тиску на нього та втручання в його діяльність. Саме у зв'язку з цим сьогодні і призначено службову перевірку за його рапортом, і саме в рамках цієї службової перевірки, щоб з'ясувати ті чи інші обставини, у тому числі необхідні пояснення Сергія Горбатюка та окремих його підлеглих. Офіційно повідомляю, що Генеральна прокуратура створила всі умови для ефективного незалежного розслідування та діяльності підлеглих Сергія Горбатюка, це управління спеціальних розслідувань. Якщо щось іде не так, то в першу чергу про це повинні повідомляти не народні депутати України, не адвокати, а сам Сергій Горбатюк. Ви знаєте прекрасно, і це буде правда, коли я скажу, що у громадянського суспільства, у українців багато сьогодні питань щодо розслідування майданівських справ, справ загибелі Небесної Сотні, справ, доведених до кінця по особах, які приймали рішення по Майдану. Дуже часто, дуже наполегливо громадянське суспільство робить справедливе зауваження. Де результати? Де доведені справи до суду? І це логічно, що після таких заяв керівництво Генеральної прокуратури викликає в рамках своїх повноважень Сергія Горбатюка на наради і ставить справедливе питання: що з майданівськими справами? Генеральна прокуратура – це правоохоронний орган, у нього є керівник. Сьогодні керівник – це Юрій Сіврук. І він вправі задавати будь-які питання своїм підлеглим. У тому числі суспільство чекає результатів по майданівських справах, які сьогодні веде Сергій Горбатюк. Чекає суспільство і результатів по справі Олени Лукаш. Справу веде Сергій Горбатюк. Що з Оленою Лукаш? Коли справа буде передана до суду? Чекає сьогодні суспільство результатів по справі Єфремова.
Справу веде Сергій Горбатюк. Чекає суспільство сьогодні результатів по справі Іванющенка. Пам'ятаєте, то закривається справа, то відкривається судами. Справу веде Сергій Горбатюк. І всі ці питання Лукаш, Єфремов, Іванющенка, Майдан є постійними питаннями на порядку денного у представників громадськості, народних депутатів і є докором нам, прокурорам, що справи не розслідуються і не доводяться. Відповідні справи знаходяться в провадженні управління спецрозслідування Сергія Горбатюка. Тому керівництво Генеральної прокуратури задає йому питання. Шановний пане Сергію, яка необхідна допомога? Що необхідно вам зробити, щоб ви доводили ці справи до кінця? По цьому є питання. Я сьогодні на цьому обмежусь. Тобто ніякі підозри не йде мова по Сергію Горбатюку, що йому повідомляється про підозру. Це якась піар-акція. Мова йде про проведення службової перевірки, і вона буде проведена по рапорту Сергія Горбатюка, що йому там хтось перешкоджає, бо ми однозначно говоримо, що не може бути ніяких перешкод для прокурора та слідчого. Він повинен доводити справу до кінця. Про це йде мова. І мова йде про те, що Сергій Горбатюк повинен прозвітувати перед суспільством, а також перед керівництвом Генеральної прокуратури по кожному епізоду майданівської справи. Не просто говорити про якийсь тиск і щось не виходить. Що не виходить, хто тисне, як тисне. По Лукаш, по Єфремову, по інших високопосадовцях, що проводить його управління. Це буде справедливо і чесно. Тому сьогоднішня заява народних депутатів України не відповідає дійсності. Днями, найближчим часом, керівництво Генеральної прокуратури проведе широкий брифінг з запрошенням представників громадськості, засобів масової інформації бажаючих, щоб поговорити по питаннях, які сьогодні підняли народні депутати, тобто діяльності управління спецрозслідувань, скільки там людей працює, і які насправді сьогодні є досягнення чи не досягнення по Майдану і по-іншому. Бо дивно, представники, от окремі представники єврооптимістів говорять, що по майданівських справах нічого не робиться, по високопосадовцях нічого не робиться. І у той же час сьогодні говориться, є такий Сергій Горбатюк, який ефективно проводить розслідування по майданівських справах. То давайте поставимо на суд суспільства, як проводяться майданівські справи, як проводиться справа Олени Лукаш, з якої вже зняті всі браслети та паспорти повернуті, як проводиться справа по Єфремову, якому також повернено паспорти і так далі. І тоді ми будемо про щось далі говорити. Тому днями буде брифінг керівництва Генеральної прокуратури по цій справі. Головне, я сьогодні вам повідомив. Хай людина працює, займається прокурорською діяльністю. Піар – це не робота прокурора. Робота прокурора – слідство, процесуальне керівництво, нагляд. От на цьому повинні зосередитись усі прокурори, у тому числі Сергій Горбатюк. І знову таке, що його начебто кудись прибирають, на нього тиснуть. Вчора були проведені збори, загальні збори працівників прокуратури.
І Сергія Горбатюка голосуванням відкритим делеговано представляти Генеральну прокуратуру делегатом на конференцію всіх прокурорів України. Тобто йому висловлена підтримка, він обраний делегатом серед інших працівників прокуратури. Тому про який тиск, яке його навіть кудись там хтось хоче задвинути, це просто не відповідає дійсності. Він делегат від Генеральної прокуратури на конференції, а отже має підтримку і прокурорів, певну, і керівництва. Дякую за увагу.
Можна я уточню, просто ви кажете, що Генеральна прокуратура логічно ставить Горбатюку питання, що треба зробити по справах Майдану для того, щоб пришвидшити інші резонансні справи. Тобто це питання не претензії.
Керівництво Генеральної прокуратури ставить питання, в першу чергу, про звіт по тих чи інших моментах. Проводяться робочі наради. Робоча нарада, на яку викликається прокурор, це не тиск і тиском не буде. Це така робота. Вибачте, що таке? Мене викликають на робочі наради, це тиск, це абсурд повний. Він повинен звітувати перед керівництвом Генеральної прокуратури. Відділи управління у нас це не окремі, це не автономні республіки. Ми всі єдина система. Він повинен звітувати. Є докір суспільства, де люди кажуть, ви знаєте, я не буду говорити, люди кажуть, де результати по майданівських справах? Кажуть? Кажуть. Керівництво Генеральної прокуратури викликає, каже, доповіди, будь ласка, що по автомайдану? Що по Беркутах? От нам іде докір, що по Олені Лукаш, де ця справа? Ви знаєте, що коли затримали, було прийнято рішення про затримання Олени Лукаш, пам'ятаєте, то голосне. Декілька годин ми не могли знайти слідчого, який повинен бути прийняти рішення, затримувати пані Лукаш чи не затримувати пані Лукаш. І повідомлення про підозру вже підписував особисто один із заступників генерального прокурора. А це були слідчі безпосереднього управління спецрозслідувань, яке очолює Сергій Горбатюк.
Ще таке питання. Все ж таки Сергій Лещенко казав не про те, що вже вручено повідомлення про підозру, він сказав, що готується. Якщо готується, диму, дайте закінчу, будь ласка, диму без вогня не буває, то, можливо, є якась інформація, що може втихцяру якусь справу шиють чи щось таке.
А я не скажу. На жаль, останнім часом дим без вогня дуже часто буває. Для чого це робиться? Утром виходять на прес-конференцію, обманюють суспільство, говорять про повідомлення про підозру. Не готується і немає повідомлення про підозру, і навіть не готується. З яких підстав? Я сьогодні переговорив з слідчими підрозділами, наглядовими підрозділами. Ніяка справа проти Горбатюка не ведеться. Утром говориться така ситуація, що начебто Горбатюку готується повідомлення про підозру. На вечір це вийде в ефіри для обговорення. Окремі народні депутати, представники громадськості підуть говорити, що дивіться, на Горбатюка тиснуть, йому підозру готують. Не готують Горбатюку жодної підозри. Є моменти справедливі, які ставить громадянське суспільство та керівництво прокуратури. Де результати по майданівських справах? І ми просимо звіту.
Ще питання по Віталію Каську, якщо можна. Сьогодні Артем Ситник на брифінгу сказав таку заяву, якщо можна, процитую. Справа, яка була доручена НАБУ стосовно нібито незаконного присвоєння ним квартири, ми не знайшли там злочину. Якщо ГПУ вважає інакше, то, напевно, керується не тільки правовими міркуваннями. Це Артем Ситник сьогодні казав. Як ви можете прокоментувати його?
Дивіться, елементарно. Відповідна справа була у провадженні Національного антикорупційного бюро за статтею 191, тобто посадовий злочин. І саме представники Національного антикорупційного бюро вказану справу перекваліфікували зі 191 статті на 190 шахрайство і передали у зв'язку з цим за підслідністю в Національну поліцію. Якщо Національне антикорупційне бюро вважало, що у справі немає складу злочину у провадженні, вони повинні були що зробити? Його закрити. І тоді б сьогоднішня позиція Артема Ситника, мого колеги, була б зрозуміла і логічна. Замість того, щоб справу закрити, вони побачили там шахрайство. Вони, не ми. І передали за підслідністю шахрайство до Національної поліції. А Національна поліція нагляд здійснює вже органи Генеральної прокуратури. Тому процесуальні керівники з Генеральної прокуратури продовжили працювати по цій справі разом з Національною поліцією. Отак я можу повідомити. Якщо НАБУ не бачила підстав і не бачила складу злочину, вона була повинна провадження закрити. Тому дивна заява насправді.
Зараз справа повертається знову до.
Вона вже у нас в роботі. І на цьому тижні, як я вже вам анонсував, у нас буде брифінг, де ми розкажемо ще про прокурорів, які також, як Касько, він не єдина у нас така людина, зловживала з отриманням квартир. У нас всі рівні перед законом. Просто окремі прокурори почали прикриватися представниками громадськості, народними депутатами, що їх не можна трогати. Всі їх будемо трогати. Хто порушив закон, вкрав квартиру у держави, буде відповідати. Я в загальному плані не кажу, не хочу там Касько в чому звинувачувати, я його не звинувачую. Я взагалі кажу, що якщо людина вкрала щось у держави, незважаючи на чин чи посаду, буде відповідати.